Відверто кажучи, ми в Україні не дуже уважно слідкуємо за виборами Володимира Путіна в Р Ф. Навіть якби здичавілі вирішили його не обирати, то іншого кандидата або зняли з виборів, або зняли і посадили, або зняли б, посадили і вбили, щоб точно, остаточно, напевно і про всяк випадок. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в вогні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, підписуємо своїх друзів. Зараз у нас дуже гарні результати переглядів українською мовою, так що проект продовжується, а ми продовжуємо наш сюжет. Треба віддати належне диктатору. Усе обставлено в найкращих традиціях імперських псевдодемократичних виборів. Є конкуренти, будуть відкриті закордонні виборчі дільниці. Кожен здичавілий отримає право проголосувати за свого кандидата. Звичайно, вісімдесят відсотків ватників проголосують за старого Кабаєва. А якщо щось піде не так, підрахунком голосів займатимуться спеціально навчені люди у званні не нижче за майора. Для більшої реалістичності кремлівські режисери вирішили навіть додати характерних героїв другого плану, які своєю грою будуть вигідно відтіняти Аліноборця. Знайомтеся, Борис Надєждін, кандидат у президенти Росії. Свою політичну кар'єру розпочав у дев'яностих роках після знайомства з Потаніним, впливовим чиновником і підприємцем. Надєждін був помічником Нємцова, прем'єра Кирієнка і одного разу навіть обраний депутатом Держдуми. Дедалі більше експертів у самій Росії вважають, що Кремль починає втрачати контроль над своїм проектом. Проблема класична – неможливо перемогти ідею, час якої настав.
Вероятность победы моей на выборах и вообще вероятность моя стать президентом России, я вам должен сказать честно, гораздо больше, чем была у Путина в тысяча девятьсот девяносто восьмом году.
До речі, про це вже всі забули, але сам Путін дійсно теж був проектом Кремля з нульовою впізнаваністю, харизмою і політичною вагою в країні. Класичний кіт у мішку, який потихеньку з мишей перейшов на людей. Треба віддати належне Надєждіну. Він справжній імперець, але він все одно вважає, що напад на Україну був помилкою і саме час закінчувати цю маленьку переможну війну, яка для обох країн давно перетворилася на жахливу криваву баню. Свої тези Надєждін викладає просто і логічно.
Первым указом я освобождаю всех политических заключенных, разумеется, имею в виду и Алексея Навального, и Владимира Кара-Мурзу, и Илью Яшина. Мы их освободим. Ядерный чемоданчик взять под контроль. И в первый же день, я опять же говорю, это важно, я предложу переговоры и прекращение огня, естественно, и Украине, и коалицию, которую Украина поддерживает. Остановлю вот этот указ о мобилизации. Полтора года люди уже, да, там в окопах сидят. И верну домой тех, кто был.
І як бачите, виходить у Надєждіна все настільки добре, що люди, які не хочуть війни або вже постраждали від неї, почали об'єднуватися навколо кандидата.
Тому що його прізвище вельми вдало дарує надію. Я б на місці кандидата йшов далі і поміняв ім'я Борис на Вітер. Тоді все звучало просто геніально. Путін у нікуди проти вітру Надєждіна. Далі до зали входить співачка Євгенія Власова і починає співати «Ветер надежды, теплый и нежный, и бегу я по Кремлю. Как Газпрому и нефти, вслед за ветром, я лечу на крыльях сна». Про те, що щось пішло не так, кремляді дізналися із соцмереж і телевізійних новин, які ще не зрозуміли, як реагувати на раптовий феномен. Коротше, для того, щоб балотуватися на пост президента Лаптіканди, потрібно зібрати підписи у здичавілих. Дідуган Кабаєв давно розставив свої сумні намети, біля яких, крім бомжів і собак у пошуках біляшів, ніколи нікого не буває. І тут раптово по всій країні біля наметів зі збору підписів на користь Надєждіна починають збиратися черги. І вони такого розміру, наче там безкоштовно роздають скломий, докторську ковбасу, крупу, консерви і, можливо, навіть шоколадне масло. У результаті Надєждін збирає двісті тисяч підписів, навіть незважаючи на те, що влада вмикає адмінресурс і в деяких місцях забороняє збір підписів. А сам Кремль раптово розуміє, що телевізійна картинка зовсім не на його користь. Усе народне тріумфування і кучкування відбувається не навколо темного володаря, а навколо жалюгідного ліберала, який живий і на волі лише через примху дідугана Кабаєва. Але, як співається в нашій улюбленій пісні, фарш невозможно прокрутити назад. Популярність Надєждіна очевидна, його електорат починає зростати як на дріжджах. І цьому є просте пояснення. Почнемо з України. Всі громадяни України, окрім упоротих маргіналів і нашого президента, вважають, що в Україні на даний момент неможливий ніякий майдан. Тому що під час повномасштабного вторгнення Росії це гарантовано приведе до втрати нашої державності. Тому навіть якби на посаді президента зараз був Бабак Тімко, ми б змирилися. У Лаптиканді ситуація схожа. Якби навіть здичавілі спробували повстати і почати революцію проти Путіна, це гарантовано призвело би до розвалу імперії. Чечня та інші республіки на поготові. Імперський народ, турбопатріоти і ліберали це розуміють. Ви запитаєте, а що ж це за ліберали такі? Я відповім, це звичайні імперські ліберали, які хочуть зберегти імперію, вибрати доброго ліберального царя і припинити конфронтацію із Заходом.
Виходить, що революція для здичавілих не варіант, бо якщо в імперії спалахне бунт, найперших виріжуть титульну націю. Це вони за паспортом усі вісімдесят відсотків росіяни, але вирізати будуть не за паспортом, а за всіма зрозумілими ознаками. І тут раптово альтернативою вічної війни і вічної мобілізації виступає цілком собі імперський ліберал, який і ес ер ес ер з людським обличчям збереже, і бійню зупинить. І для цього просто треба зібрати підписи і проголосувати, ніяких революцій. Родзинка на тортику – особисто Кремль на чолі з Путіним їм це дозволили. І я дуже люблю російську приказку «Ровно було на бумаге, но забыли про овраги». Путін і Кремль чомусь не врахували, що здичавілі вирішать голосувати не за них. Чесно кажучи, я вважаю, що Україна вже повинна вступити в гру. І щонайменше очільник ем зе ес Кулеба повинен заявити, що позиція Надєждіна з багатьох питань є конструктивною. Він не заплямований кров'ю, і з ним за певних умов після перемоги на виборах в ер еф Україна могла б почати мирний діалог. Ми в цій ситуації нічого не програємо. Доля Надєждіна нам байдужа, доля Путіна нам очевидна. А ось підтримати мирний процес у Лаптіканді ми просто зобов'язані. І я просто впевнений, що після заяви Кулеби в кремлівському турбопатріотичному сортирі почнуться такі бурління, що мало буде нікому. Загалом тримаємо кулаки і сподіваємося, що даремно Путін зібрався сцяти проти вітру Надєждіна. А тепер переходимо до міжнародних новин і думаємо, як вони вплинуть на Україну. Отже, у США триває справжній бардак. Країна нібито на межі заснування Т Н Р і Ф Н Р, Техаської та Флоридської народних республік. Суть проблеми. За твердженням губернатора Техасу, у штаті катастрофа з незаконними мігрантами з Мексики. Йдеться про сотні тисяч, якщо не мільйони людей, які перетинають кордон штату щороку. Щоб запобігти гуманітарній катастрофі, за наказом губернатора на кордоні почали натягати колючий дріт. У відповідь прикордонники заявили, що дріт їм тільки заважає, його треба прибрати. Що ми маємо на даний момент? Техас мобілізував резервістів і Нацгвардію. Губернатор Флориди та Оклахоми заявили про підтримку Техасу і відправили туди своїх нацгвардійців. Президент США Байден уже погодився на посилення імміграційної політики, але Дональд Трамп і його товариші по партії не згодні з цим. Вони хочуть повної політичної капітуляції демократів напередодні виборів, що гарантовано призведе до їхнього програшу.
Наразі спливає двадцятичотиригодинний ультиматум Байдена, який вимагає від Техасу негайно розблокувати кордон і допустити туди федеральну владу. Як ви розумієте, наразі атомний мопс імперії Медведєв уже порвав три баяни і двічі отруївся паленою горілкою Фінляндія. Він святкує появу Т Н Р. Звісно, ніякої Техаської Народної Республіки не передбачається. Але я б хотів звернути вашу увагу на те, що передвиборча політична боротьба в С Ш А давно вийшла за рамки розумного. Це ще раз підтверджує той факт, що Україна є фронтменом світової політики. Адже саме ми першими довели, що коли два політики сперечаються про те, як найкраще привести націю до процвітання, це нудно, нецікавий вчорашній день. Тепер політики просто звинувачують один одного у всіх смертних гріхах, процвітання ніхто не обговорює, головне – влада за будь-яку ціну, навіть в охопленій вогнем країні. Ну гаразд, ми не перша така країна, просто назви інших невідомі історії. І тепер ви знаєте чому. Уся ця міграційна бійня дуже сильно відсуває від нас отримання військової допомоги на шістдесят один мільярд доларів. Проте американська преса пише, що навесні С Ш А будуть готові опублікувати десятирічний план підтримки України. А весь дві тисячі двадцять четвертий рік Америка і союзники будуть зосереджені на тому, щоб допомогти Україні утримати лінію фронту і зробити її сильнішою в економічному і військовому плані. Якщо коротко, Україні не вдалося перемогти Росію і вийти на свої кордони. І тому потрібно допомогти Україні не програти і не втратити свою державність. Власне, починає збуватися мій перший вельми очевидний прогноз. Увесь двадцять четвертий рік ми будемо активно оборонятися, нарощувати наш військовий потенціал, завдаватимемо ударів по інфраструктурі супротивника в глибині країни та будемо вчитися жити у стані затяжної війни. Чи готові ми до цього, покаже саме двадцять четвертий рік. Про загрози та виклики цього року ми поговоримо в наступному випуску. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що імперію буде зруйновано. Слава Україні!